Порушувати права виборців стало дорожче для власної свободи. Верховна Рада посилила відповідальність за злочини, які перешкоджають вільному волевиявленню громадян. Наприклад, схиляння виборця до відмови від голосування, передача бюлетеня комусь іншому або голосування більше одного разу карається штрафом від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів, виправними роботами та навіть обмеженням волі до двох років. Підкуп виборця карається ув'язненням на термін від двох до чотирьох років. Експерти громадянської мережі «Опора» зафіксували на Сумщині кілька видів порушень: підкуп, адмінресурс, чорний піар і розміщення агітації у невстановлених місцях, а також без вихідних даних.
На сайті «Опори» запрацювала карта порушень. Наразі там по всій Україні сто п'ятдесят два опубліковано, в Сумській області чотири, але насправді в системі внесено тридцять порушень, які зараз проходять перевірку. І коли вони пройдуть перевірку юристами в Києві, вони будуть опубліковані на мапі, можна буде подивитися, ким, де це порушення було вчинене. Ця мапа буде дуже активно працювати, наповнюватися в день виборів.